Привіт, мої дорогі! Якщо зайти на hotline ua, нагадую, це сервіс смарт-шопінгу номер один в світі, так ось, і подивитися на ноутбуки, то можна задатися питанням, а чому вони всі в топі? Їх що, більше вибирають за екран, за клавіатуру, за процесори, за вартість? Чому? І ми дедуктивним методом вирішили розібратися і зібрали для вас топ п'ять ноутів за от перших два тижні листопада двадцять четвертого року. І розберемося, чого воно так. З вами Макс, Hotline ua, і ми починаємо! Відкриває нашу п'ятірку Predator Helios вісімнадцять від Acer. Ноут великий та важкий. Екран тут найбільший серед усіх моделей, у добірці цілих вісімнадцять дюймів частотою в сто шістдесят п'ять герц. Вага так взагалі три двадцять п'ять кілограма. Це треба біцуху мати. Проте ці махіни не просто комплектуються одним з найпотужніших мобільних процесорів та відеокарт, а й здатні їх нормально охолодити. Тому, купуючи Predator Helios вісімнадцять з Intel Core ай дев'ять та ар ті екс сорок вісімдесят, ви навряд чи зіткнетеся з тротлінгом в перші п'ять, десять чи шістдесят хвилин роботи чи геймінгу. Ну а батарея на дев'яносто ват годин разом з блоком живлення на триста тридцять ват допоможуть протриматися без електроживлення набагато більше, ніж п'ять хвилин. На четвертому місці нашого топу теж ігровий ноут, тому що у нас ігрова держава, ось так. Але цього разу від Lenovo з екраном п'ятнадцять дюймів та сто сорок чотири герци. Дизайн у нього на порядок стриманіший, а важить він якихось два тридцять вісім кілограм. Тобто можна отаку біцуху мати, не отаку, а отаку, поняли? Модифікацій цього ноутбука з різноманітним залізом від ар ті екс двадцять п'ятдесят до ар ті екс сорок шістдесят настільки багато, що без Hotline ua я б ніколи в житті не знайшов потрібну мені модель. Але не забувайте, що ноутбучні відеокарти — це вам не десктопні, тож варто дивитися не лише на модель, а й на ліміт електроспоживання, виділений на графічний прискорювач. Закономірність проста: більше ватт, більше еф пі ес. Середину топу посідає п'ятнадцятидюймовий ASUS TUF. Про його залізо краще, ніж ідеальний середнячок, і не скажеш. Шестиядерна ей ем ді Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять п'ять ейч ес поєднали з ар ті екс тридцять п'ятдесят. Вирішили її не обмежувати і дали повноцінних сімдесят п'ять ват ті джі пі. Так, у моделі лише чотири гігабайти відеопам'яті, але цього вистачить для Full ейч ді геймінгу в різноманітні кіберспортивні дисципліни та більшості сучасних ігор на середніх налаштуваннях. Максим, е, яку сучасну гру ти ще, ти зараз граєш? Devil May Cry двохтисячного року на Switch. Я сучасний геймер. А ще у ноутбука сучасний процесор та ді ді ар п'ять пам'ять, які дозволяють використовувати сто сорок чотири герци екран на повну. На другому місці у нас останній представник п'ятнадцятидюймових ігрових ноутбуків H P Victus п'ятнадцять. Як і у випадку з Lenovo, різноманітних конфігурацій дуже багато, від Ryzen п'ять сьомого покоління до Ryzen сім восьмого покоління, від червоного аналога R T X тридцять п'ятдесят до R T X сорок шістдесят. На якому сайті їх всі дивитися та порівняти, я думаю, ви прекрасно знаєте. На ход починається, на лайн закінчується. D D R п'ять О З У тут плашками SODIMM, тож спокійно можна брати версію з восьми гігабайтами, а ще вісім докинути пізніше. У моделі сто сорок чотири герци I P S Full H D дисплей та стильний корпус з опцією білого кольору. Все вище перераховане разом з батарейкою на сімдесят ват і можливістю зарядки по Type-C доволі not bad, not bad комплект. Ну а лідером абсолютно очікувано став MacBook Air на ем один. Старющий двадцятого року, але ще фігаче, як та ар ар п'ятнадцять. Завдяки ар ем архітектурі ці ноути не лише традиційно легкі, біцепс взагалі не треба. Дивіться, двома мізинчиками зараз я його. Не лише традиційно легкі та мають нереальну енергоефективність, але і продуктивність у них на рівні. До речі, на рахунок, е- батареї, чесно скажу, ще сім годин тримає. При тому, що вже три роки я його і туди, і так, і так, і туди. Чудовий екран з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів теж не залишить нікого байдужим. Головне, не забувайте, якщо вісім гігабайт оперативки не проблема, то от розмір встановленого ес ес ді треба вибирати з обережністю, адже поставити інший не вийде, ну без всяких отих мохен-тохен прикольдасів не вийде. У мене ось, наприклад, iPhone потужніше за цей ноутбук, але на ньому я виконую багато важливих завдань. І пам'ять у мене тут двісті п'ятдесят шість, тут терабайт. Але знаєте, звісно, наступний MacBook буде з терабайтом, але вистачає. Ух ти, щось тут відвалюється вже. Вистачає. Якщо ваше життя пов'язане з фотографією, дизайном чи текстами, а в кишені iPhone, цей ноутбук буде найкращим вибором. Таким був топ п'ять ноутбуків по версії Hotline ua. І в принципі з цим все логічно. Геніальні люди вільної країни вибирають геніальні ноутбуки для всіх своїх справ. Видно, що у нас держава трошки любить пограти, багато геймерських рішень, але це зрозуміло чому, тому що людина хоче потужний ноутбук, заміну П К. І, звісно, в цьому сегменті в основному геймерські штуки. Ну і є такий слот людей, як я, яким треба виключно працювати за ноутом, щоб він був легкий і довго тримав. І це у нас MacBook. Всім дякую за увагу, заходьте самі на Hotline і подивіться, що там зараз актуального, тому що це відео вийде трошки пізніше і, можливо, там щось зміниться. З'являться ще цікавіші моделі. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.